Такого простого та зрозумілого підходу немає ні в кого з його колег, і тут з'ясовується, що він намацав золоту жилу. У Нью-Йорку дуже багато багатих людей, але ще більше багатих людей, які до смерті бояться виступати перед аудиторією, хоча їм це необхідно. Буквально за кілька місяців його курси стають популярнішими. Карнегі при цьому не схожий на звичайного вчителя. Він не тисне, не диктує, він грає зі своєю аудиторією на прикладах, у тому числі життя великих людей, пояснюючи і, головне, надихаючи промовців. Тобто він хвалив і мотивував учнів, і вони швидко розслабились і переставали лякатися відповідальності перед глядачем, досягаючи успіху. Для Карнегі навчальні курси перетворюються з бізнесу на якусь місію. Він розуміє, що саме так він зможе з одного боку допомогти величезній кількості людей, з іншого боку заробити собі багато грошей.